Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про трубку вакуумну прозору 7х13. Прозора вакуумна трубка призначена для з'єднання доїльних стаканів з колектором у єдину систему змінного вакууму, необхідного для стабільної роботи доїльного апарата. Прозорі стійки трубки дозволяють контролювати цілісність дійкової гуми, оскільки при пошкодженні буде видно потрапляння молока чи води у вакуумну систему. Трубка виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує її гнучкість, еластичність та стійкість до вологи та мийних засобів. Трубка вакуумна прозора 7х13 продається любої довжини, кратній 1 метра. Зараз заміряємо його розміри. Внутрішній діаметр 7 мм, зовнішній діаметр 13 мм. Трубка вакуумна прозора підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.